Понеділок, одинадцяте вересня. Ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Дві масовані атаки на область. Окупанти вдарили по Криворіжжю шахедами та ракетами. Розстріляв прямо посеред житлового двору. Вбивчі розбірки у Кам'янському. Поліцейські розшукали озброєного нападника-втікача. Дискомфорт, тривога та бажання відчувати страх. Про адреналінову залежність українців під час війни наші журналісти розпитали експертів. І психологічна реабілітація на каяках. Як у Дніпрі учасники бойових дій можуть відпочити та зняти стрес. Тривожний понеділок. Станом на сімнадцяту годину росіяни двічі обстріляли Нікополь з градів та важкої артилерії. Постраждали троє людей. Це чоловіки від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти шести років. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Всі наразі в лікарні в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів потрощені магазин, приватне та харчове підприємства. Зачепило і навчальний заклад, понівечені п'ятиповерхівка, господарські споруди та авто. Нікопольщина потерпала від терористів і вчора. Внаслідок обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура, люди не постраждали.
Ворог бив по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Там пошкоджено приватне підприємство, побиті два будинки та газогін. Решта інформації наразі уточнюється. Попередньо всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Вночі ж та під ранок окупанти здійснили дві масовані атаки на область. По Криворіжжю вдарили шахедами та ракетами. одинадцять ворожих дронів «Камікадзе» вдалося збити нашим захисникам неба. Внаслідок атаки пошкоджені чотири приватні оселі та господарські будівлі у Гречано-Подівській громаді. Вибух пролунав також у Кривому Розі, повідомляють в районній військовій адміністрації. Виникла пожежа, яку гасили рятувальники.
Противник атакував сьогодні протирадіолокаційними ракетами, це ракети, які запускаються з тактичної авіації Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну а також ракетами керованими авіаційними, це Х п'ятдесят дев'ять. Ну, очевидно, що більшість не досягла своїх цілей. Є ще інформація про один безпілотник збитий, теж не встановлено.
Вночі окупанти атакували Чернігівщину, влучили в багатоквартирний будинок. Збройні сили України мають успіхи на фронті. Звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки та закріпилися на лівому березі Херсонщини. І спецоперація від Головного управління розвідки. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Детальніше про головне далі в дайджесті.
Вночі окупанти вдарили шахедом по Чернігівщині, влучили по житловому будинку у селі Чайкине Новгород-Сіверської громади. Там сталася пожежа, постраждалих та загиблих немає. Всього цієї ночі ворог випустив по Україні дванадцять шахедів. Усі цілі знищила наша П П О. Також повітряні сили збили ще один безпілотник невідомого типу.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети Х тридцять один П та Х п'ятдесят дев'ять, а також ударні Б П Л А типу «Шахед».
Наші військові звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки, а ще мають успіх в районі Новомайорського на Донеччині.
В цілому ситуація по е, лінії оборони навколо міста залишається дуже напруженою. Ворог тисне з півночі від міста, з півдня, ну, район Опитного ми всі бачимо, маємо е, успіх.
А за минулий тиждень українські захисники звільнили півтора квадратних кілометра нашої землі на півдні. Також Зе Ес У закріпилися на лівому березі Дніпра на Херсонщині.
Є позиції, є певне закріплення, але розвиток подій потребує поки що інформаційної тиші. Як тільки ми зможемо говорити про більш безпечну ситуацію для наших воїнів, обов'язково сповістимо.
Україна повернула під контроль вишки Бойка. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму. Їх Росія окупувала ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Там влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів, а ще розмістили радіолокаційні станції. Спецоперацію з деокупації провели підрозділи ГУР. Під час неї відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су тридцять. Наші військові відправили ворожий літак на брухт.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Штраф або виправні роботи жінкам-медикиням, які не стануть на військовий облік, загрожує кримінальна відповідальність. Спочатку це може бути штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень, а вже після попередження територіального центру комплектування навіть виправні роботи. Така санкція стосується лише тих медикинь, які не матимуть поважних причин для відстрочки. Нагадаємо, з першого жовтня в Т Ц К повинні звернутися усі жінки, які мають медичний або фармацевтичний фах.
Розстріляв прямо посеред житлового двору. Кримінальні розбірки у Кам'янському. Поліцейські розшукали і затримали озброєного нападника-втікача. Кілька днів тому він холоднокровно застрелив свого знайомого під час сварки. Серед білого дня перед очима свідків дістав пістолет і випустив у бік жертви кілька куль. А потім сів в автівку і поїхав геть. Від втрати крові потерпілий загинув на місці. Стрільцю вже повідомили про підозру та арештували на час слідства. Причину смертельного конфлікту нині з'ясовують правоохоронці. Протаранив пішохода та втік з місця аварії. У Кривому Розі поліцейські розшукують водія-втікача. На вулиці Соборності він збив двадцятишестирічного чоловіка. Той переходив дорогу зі своєю собакою. Від удару постраждалий отримав перелами кінцівок та черепно-мозкову травму. А от пес загинув на місці. Поліцейські вже знайшли машину порушника, самого втікача й досі розшукують. Понад триста пожеж ліквідували надзвичайники в екосистемах за тиждень. Це займання лісів, сільгоспугідь, а також сміття та сухостоїв. Вогонь знищив двісті двадцять п'ять гектарів землі. Головна причина – людська недбалість, кажуть у Де Ес Ен Ес. Попереджають, пожежонебезпечний період в області триває. Під час займань гине безліч тварин та птахів, які не можуть самостійно врятуватись, тож закликають населення бути більш відповідальним. Пліч-опліч Дніпропетровщина продовжує відбудовувати деокуповані населені пункти Херсонської області. Серед підшефних нашого регіону три села – Бобровий Кут, Ольгине та Старосілля. Там місцеві потроху повертаються додому, розповідають свої історії, що пережили в окупації. Про одну з них Катерина Нічик далі.
Пані Лідія – багатодітна мати. Найстаршій доньці Вікторії нині десять. Від війни разом з малечою, каже жінка, змушені були тікати двічі. Перший раз лихо заскочило у Херсоні.
Мати дзвонить, каже, у вас там війна почалася. Я кажу, яка війна почалася? Я не повірила. Каже, в Чорнобаївці горить. Я відкриваю двері, а воно таке чорне.
Тоді, аби вціліти, родина виїхала до Бобрового Кута. У бабусиній хаті знайшли прихисток та спокій. Втім, як виявилося, тимчасовий. Бо і до села незабаром дісталися окупанти. Десятирічна Віка згадує.
Треба виїжджати, щоб не повбивали, щоб бути живими. В погребі і під кроваттю ховалися в хаті. В коридорі ховалися в хаті, в кухні ховалися, вибухи, стріляли. Сильно бахкало, тут танки стояли на горі, бахкало, на торій горі стояли, тут біля остановки стояли, під мостом, під річкою.
У маленькому селі ставало дедалі небезпечніше. Найбільше, згадує мати дівчинки, боялася за дітей. Тож разом із чоловіком вирішили їхати до більш спокійного Миколаєва.
Їхали і Страшно було просто за дітей, за все, щоб не розстріляли. Бо кажуть, що якщо розстрілювали, этот самий, і все. Останавливали, просили їсти. Спасибо нашим хлопцям, що нас зустріли по дорозі і провели до Ніколаєва.
Коли дізналися, що Бобровий Кут звільнили, вирішили повертатися до села. Будинок, розповідає жінка, рясно посічений ворожим залізяччям, побило і покрівлю. За проєктом президента Зеленського пліч-о-пліч до відбудови стали фахівці з Дніпропетровщини.
Ми не вірили, поки до нас не зайшли, на кришу не залізли. І ми це почали вірити вже, що це дійсно так. Радісно дуже було. Дуже радісно, да, було.
За проєктом «Пліч-о-пліч» Дніпропетровщина допомагає відбудовувати три села Херсонщини. Серед підшефних, окрім Бобрового Кута, Ольгине та Старосілля. Незабаром, переконані в О В А, спільними зусиллями звичне життя повернуть у всі деокуповані населені пункти. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Дискомфорт, тривога та бажання відчувати страх. Під час війни українці страждають від адреналінової залежності. Це психологічний стан, коли людина прагне переживати сильні емоції. Що із цим робити і як це загрожує здоров'ю, наша Валерія Шаляхіна розпитала фахівців.
Бажання почути вибух, а також дискомфорт, коли немає сирен. Усе це симптоми адреналінової залежності. На неї страждає дніпрянка Аліна.
Страх та водночас кайф, тому що ти нібито знаходишся на у стані, коли ти м, на межі від того, щоб потенційно померти або щоб щось трапилось.
Проте більшість містян про таку залежність навіть і не чула.
Навіть не знаю, що люди під час такого відчувають. І, якщо чесно, не хочу дізнаватись.
Адреналінову залежність не відчувала, страх так відчувала при вибухах. А так, щоб, ну, я не розумію, наприклад, що це.
Чому люди відчувають страх? Ну, в країні війна, це нормально.
Ну, як і від будь-якого наркотику, постійно хочеться емоцій.
Саме нестача емоцій – причина адреналінової залежності, кажуть психологи. Пояснюють, раніше люди могли дозволити собі більше розваг та екстриму. Нині ж рятуються у такий спосіб. Однак подібний стан небезпечний. Він може призвести до панічних атак. Аби позбутися його, можна користуватися дихальними практиками.
Цим самим ви глибоко вентилюєте легені, тобто кисень окислює цей адреналін, і, відповідно, робота міжреберних м'язів також активно його редукує. Максимально напружте усі м'язи тіла, як психують діти дуже часто. Да? Так. Аж до дрижання підборіддя і цокоту зубів.
Також фахівці радять робити так звані вправи на заземлення, нюхати предмети або доторкатися до них. Кажуть, це допоможе адаптувати психіку до екстремальних подій, таких як повномасштабне вторгнення. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Психологічна реабілітація на каяках – такий вид відпочинку організували у Дніпрі для учасників бойових дій та їхніх родин. Усе заради того, щоб хоча б на день відволіктися від війни. Як на річці знімали стрес та випробували свої сили, бачили наші журналісти. Найрідніші люди, природа та каяки. Учасники АТО та ООС зібрались разом зі своїми родинами, аби хоча б на день відволіктись від подій, що навколо. Олексій та його дружина родом з Бахмута. Зараз живуть у Дніпрі.
Контузія була важка. Встигли, мабуть, на останні ще такі більш-менш теплі деньки, я не знаю. Але ну, приємно, що так організували, трошки відволіктись від цих всіх проблем.
А от Олександр прийшов зі своїм бойовим товаришем. Разом проходять реабілітацію в медзакладі. Ще два тижні тому були на фронті. На захисті країни Олександр з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я з собою взяв теж побратима, як, яким на даний час дуже потрібна от ця реабілітація, тому що вода забирає погану енергію.
Перед виходом на воду для всіх учасників заходу обов'язковий інструктаж.
Нижня рука завжди відпочиває. І робимо, веслуємо. У двійках веслувати потрібно синхронно. Разом зліва, разом справа.
Далі починають заплив.
Не бійтесь!
Покататись на каяках сьогодні прийшла і пані Лариса. Розповідає, аби провести разом час та відпочити, її родина з'їхала з усієї області. Нині її син воює, тому таке хобі, каже, допомагає відволіктись від поганих думок. Щоправда, сльози все одно не вдається стримувати.
У чотирнадцятому році був, зараз також. Хвилююся, як мама.
Ми вже фотозвіт йому зробили, відправили, так що теж його підтримати, що ми тут, ну, вболіваємо за нього, ну, все одно не униваємо.
Учасники заходу зізнаються, в повсякденному житті не завжди вдається організувати дозвілля. Фахівці ж впевнені, що саме така реабілітація має найпозитивніший ефект для психологічного стану. Тому обласна влада щороку влаштовує різні сезонні види відпочинку.
Якщо хто хоче записатись, будь ласка, звертайтесь за телефоном нуль шістдесят вісім шістсот сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять шістдесят один. Ми з радістю запишемо вас і будете сплавлятися разом з нами.
Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу. Акція з прибирання зон відпочинку відбулась у Кам'янському. Наводили лад на Вороному острові, що розташований на Єлизаветівському котловані. Захід організував департамент екології та природних ресурсів разом із Товариством Червоного Хреста, студентами та благодійниками. Територія, яку прибирали, належить місту. На відміну від інших навколо Блакитних озер, тут немає жодного паркану чи шлагбауму. Берег доступний для відпочинку усім охочим.
Сьогодні ми зібрали достатньо багато сміття, і я також хотів би звернутися до всіх відпочиваючих. Давайте будемо після себе все прибирати, для того, щоб ми багато-багато разів ще могли приїжджати і на Єлизаветівський котлован, і в інші міста, і відпочивати в нормальних охайних місцях.
Довбуш для молоді до Дня українського кіно у Кам'янському пройшов показ найдорожчого українського блокбастеру. Міська влада разом із громадською організацією «Молода бджола» презентували історичну стрічку режисера Олеся Саніна «Довбуш». До перегляду запросили дітей загиблих військових, учасників бойових дій, переселенців, а також дітей-сиріт та з малозабезпечених і багатодітних родин.
Ці події, хоча вони були ще в вісімнадцятому сторіччі, перекликаються з нашим сьогоденням, коли наші захисники кожного дня також боронять нашу українську землю.
Ми розуміємо, що молоді потрібно це бачити, потрібно це дивитися, аби розуміти, що ця історія, вона повторюється, і знову ми виборюємо свою незалежність, свою свободу та доказуємо це кожного дня.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, температура повітря вдень буде двадцять два градуси тепла, вночі плюс тринадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекає випуск новин з Нікополя, підготовлений моїми колегами. Передаю слово Альбіні Гриненко. Про що сьогодні розповідатимеш?
Вітаю, Олено. Сьогодні розкажу про терор Нікопольщини, який не припиняється ані на день. Та попри це, жительки райцентру шиють форму для Зе Ес У, а благодійники видають гуманітарку та будівельні набори. Про це і не тільки вже у випуску.
Дякую, Альбіно. Тож обов'язково дочекайтеся випуску новин з Нікополя. На цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе. Побачимось вже в наступних випусках.